Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново Україна перевернула хід перемовин. Макрон затягнув петлю на шиї в Путіна. Несподіваний розворот, про який в Кремлі навіть боялися говорити. США заявили про прорив. Віткофф і Венс шокували Р Ф на ножах. Аеродром під Липецьком вибухнув, у ГУР зробили неймовірне. Буданов поставив крапку. Путін ось-ось стисне кулак довкола Балтії. Військова арена підсилюється. Лукашенко запускає завод. Росія доживає останні дні. Удари сил оборони України, які окупанти не переживуть. Танкери і Ен Пе Зе в хлам. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново у Кремлі заявили про готовність Путіна до діалогу із президентом Франції Еммануелем Макроном щодо досягнення миру.
Макрон заявив про готовність поговорити з Путіним. Тут важливо пригадати і слова президента під час прямої лінії, він також висловив готовність до діалогу з Макроном. Тож, якщо є взаємна політична воля, це можна оцінювати лише позитивно.
У Парижі миттю відреагували на пропозицію російської сторони. Макрон, зрештою, заговорив про потребу Європи знову виходити на контакт із Путіним. У Єлисейському палаці вже натякнули, найближчим часом визначатимуть формат і можливі рамки таких перемовин.
Тепер, коли перспектива припинення вогню і мирних переговорів стає яснішою, знову корисно поговорити з Путіним.
Водночас французька президентська адміністрація наголосила, що будь-які контакти із Р Ф відбуватимуться у повній координації із президентом України Володимиром Зеленським та європейськими партнерами. А головною метою залишається досягнення справедливого і тривалого миру для України. Це справжній шок. Фінальний раунд перемовин про досягнення миру у Флориді усе змінив. Українська сторона підтвердила, вдалося зрушити з місця одразу кілька напрямків: від уточнення двадцятипунктного плану до узгодження позицій щодо рамкової безпекової угоди з партнерами, від налагодження двосторонньої моделі гарантій зі США до продовження роботи над економічним сценарієм розвитку, який уже називають планом процвітання. Американці ж у відповідь теж вийшли із терміновою заявою. Джей Ді Венс переконаний, що є прорив. Стів Віткофф теж здивував.
Росія, як і раніше, повністю віддана досягненню миру в Україні. Росія високо цінує зусилля і підтримку Сполучених Штатів у врегулюванні українського конфлікту і відновленні глобальної безпеки.
Вибуховий сюрприз для окупантів. Представник руху опору пробрався на військовий аеродром Липецьк-два та підпалив два винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім.
У ГУР розкрили перші деталі спецоперації. Планування її тривало близько двох тижнів. Момент Ікс настав у найнеочікуваніший для противника час. Російські сушки вдалося ліквідувати прямо у захисному авіаційному ангарі і при цьому лишитися непоміченим.
Орієнтовна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала у геноцидній війні проти України, може складати до ста мільйонів доларів.
А тим часом українські дрони продовжують розгром на території противника. Удари небачної сили і, як результат, на Краснодарщині розгромлено морський порт Тамань. Ці кадри вже заполонили мережу.
А нихуево сгорело, да. Манипулятор чуть-чуть пострадал.
Від цього розгрому окупантам точно не вдасться оговтатися. Понад десять вибухів і перші дані про пошкодження.
У селищі Волна Темрюцького району внаслідок атаки безпілотників пошкоджень зазнали два причали та два судна, оперативний штаб Краснодарського краю.
Втім, фаєр-шоу українські дрони влаштували не лише над портом, а й ще й неподалік ен пе зе в Слов'янську на Кубані.
Уламки Б П Л А пошкодили трубопровід на одному з терміналів у селищі Волна Темрюцького району. Площа загоряння склала сто квадратних метрів. На місці працюють екстрені служби.
Дісталося і Брянській області. Р Ф опинилася на краю прірви. Терміново Кирило Буданов попередив світ. За його словами, Путін планує окупувати країни Балтії. Водночас Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення.
Згідно з основним планом, російський Радів мала бути готова до початку дій у дві тисячі тридцятому році. Зараз плани скориговані, переглянуті в бік скорочення термінів на дві тисячі двадцять сьомий рік.
Головний розвідник України пояснив, що причини криються у світогляді росіян, адже для того, щоб імперія розвивалась, їй постійно треба розширювати свій вплив і території, а це єдиний, на думку Р Ф, безпечний напрям. Тим часом вже є перші тривожні сигнали. Союзницька Білорусь будує великий завод боєприпасів для армії Путіна.
Із листопада дві тисячі двадцять третього року реалізується закритий державний проект під назвою «Участок», який передбачає створення повного циклу виробництва артилерійських і реактивних боєприпасів радянських калібрів сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри.
Відомо, що запуск цієї військової машини планується вже наступного року, а наслідки цього вже насторожують.
Терміново Європа з Україною: дев'яносто мільярдів євро на підтримку Києва. Ключовий момент таки настав. Перемога чи компроміс? У кабінетах Путіна лунає сигнал тривоги. Москва знову опинилася в пастці власних ілюзій. Це фінансова і політична ударна хвиля, яку відчувають усі. Захід збільшив ставки, Україна підноситься до небес. Перші деталі про головне рішення грудня у сюжеті вже за мить.
Зрада скасовується після довгих місяців обговорення та фактично вже нічного голосування. Європейські лідери таки вирішили виділити гроші Україні.
Сьогодні ми ухвалили рішення про надання Україні дев'яноста мільярдів євро на наступні два роки.
Я дуже рада повідомити, що ми це зробили. Ми досягли угоди, яка дозволить нам задовільнити фінансові потреби України на наступні два роки.
При цьому головною ідеєю було фінансувати Україну за рахунок заморожених російських активів. Проте останніми тижнями скептиків такого рішення ставало дедалі більше. Тому в Є С одразу підготували і альтернативне рішення.
Прямо с самого начала саммита на столе было два решения. Решение первое – это взять замороженные российские активы и из них выдавать кредит Украине. А решение, которое было принято, это выделить вот эти девяносто миллиардов, и это кредит из бюджета Евросоюза. То есть, скорее всего, будут выпущены облигации Е С, э, ну, как-то, или какие-то там, я не знаю, точнее там механизм не могу описать, не, не, не разбираюсь. И вот эти деньги как бы нам выдаст в кредит Евросоюз.
Експерти поспішили заспокоїти. Рішення про кредит було продиктовано виключно небажанням Європи зволікати. Продовження обговорення механізму вилучення російських активів загрожувало просто відсутністю грошей для України на наступний рік. При цьому, незважаючи на формулювання «кредит», на думку аналітиків, віддавати його українцям не доведеться.
То есть если вдруг Украина не погасит а, кредит, то из бюджета Европейского Союза будет погашена а, эта задолженность по кредиту. А, по всей видимости, а, Европа прекрасно понимает, что ей придется потом принимать политическое такое же решение о списании этих долгов, потому что не может страна-защитник защищать Европу в кредит. Это означает, что если не будет справедливости в этих отношениях между Европой и Украиной, в будущем а, Украина а, не будет иметь мотивации в случае агрессии в отношении Европы действовать симметрично, помогать европейским странам. А, мы должны быть в равных условиях.
І розуміння цього дедалі частіше демонструють європейські лідери. Незважаючи на відсутність членства України в НАТО і в Є С, на Заході розуміють, у війні проти Росії вони з Україною єдині.
У нас простий вибір: або гроші сьогодні, або кров завтра. Я говорю не лише про Україну, я говорю про Європу, і це наше рішення, лише наше.
При цьому особливо варто відзначити, що Росія як могла противилася цьому рішенню, у тому числі і своїми традиційними методами, прямими погрозами топ-чиновникам Бельгії та Єврокліру.
Россия идет на прямой шантаж, на прямую агрессию уже против э, непосредственно страны и даже отдельных э, субъектов, чиновников этой страны, Евросоюза и НАТО. И заметьте, все почему-то в Европе это воспринимают как должное. То есть мы говорим об акте объявления войны. Да, пусть вот такой войны, но это война. Когда э, чиновники одного государства угрожают чиновникам другого государства убийством. Вот.
Варто зауважити, що, опустивши розбіжності щодо конфіскації московських грошей, учасники за виділення кредиту проголосували одноголосно. Отже, переконати вдалося навіть Угорщину зі Словаччиною.
Многие считали, что Венгрия точно заблокирует это решение. Очевидно, вот нашли возможности, нашли подходы к Орбану. И главное, это финансовый. Тут мы должны понимать, что невероятно важный момент, что на стороне Украины активные сторонники – это Франция и Германия, фактически главные доноры Европейского Союза, страны, от которых зависит финансирование вот этих стран небольших, типа Венгрии и Словакии. И Фридрих Мерц, когда вступил на пост канцлера, он уже намекал на то, что если страны, которые разрушают европейское единство, претендуют на европейские деньги, то он будет активно пересматривать эту политику.
Аналітики вважають, що це стало переломним моментом у питанні голосування всередині Євросоюзу. І тепер, безстроково заморозивши російські активи і давши собі, по суті, іще два роки на ухвалення рішення, в Є С знають, як діяти проти тих, хто чинитиме опір колективній позиції.
Что касается репарационного кредита и конфискации российских средств, то очевидно, что этот процесс будет идти параллельно.
Те, що Європі вдалося знайти важелі впливу на окремі країни, вкрай важливо і у світлі перспектив, які незабаром стануть перед Є С, кажуть експерти.
Понимание того, что это не война Украины в Европе, а война в Европе на территории Украины, меняет контекст и понимание зоны ответственности европейских лидеров.
І, як стає очевидним, відповідальність ця не лише за фінансове благополуччя, а й за результат російсько-української війни. А отже, ера огляду на рішення США закінчилася і настав час діяти самостійно.
Все европейцы это понимают, что теперь будет новый Евросоюз без Америки. Все европейские страны, за исключением нескольких, которые решили присягнуть Америке, там Италия, Венгрия, но их несколько всего. Все остальные, безусловно, решили фактически, де-факто, давайте так, создать новый Евросоюз э, с немного другими правилами. И туда все идет, к созданию Евросоюза с другими правилами, в котором, в частности, будет больше управляемости во время войны, потому что раньше предполагалось, что воевать будет Америка и управлять войной, а теперь оказалось, что нет.
І ось якраз рішення щодо виділення коштів для України, мабуть, найкраща демонстрація того, що Захід буде з Україною стільки, скільки потрібно, на ділі довівши, що навчився і надалі продовжуватиме долати свої проблеми заради нашого спільного блага.
Для нас важно, что Евросоюз выполнил свои обязательства, которые не были обязательствами, это были слова, вот как бы действительно были моральные обязательства, а не физические. И Евросоюз эти гарантии, грубо говоря, подтвердил. Вот это для нас очень важно, как для Украины.
Терміново Ердоган різко передумав, повертає Путіну С чотириста. Кремль аж заціпенів від такого, крок, який зносить усе на своєму шляху. Путін неприховано радіє, подвійна гра Туреччини, хитрий план заради Еф тридцять п'ять і Трампа. Невже це все для України і миру? Перші подробиці у сюжеті далі.
Туреччина хоче повернути Росії системи П П О С чотириста, куплені близько десяти років тому. Виходить, що Ердоган готовий надавати військову допомогу Путіну?
Россия будет это показывать как свою огромную победу, что они усиляют собственное П В О, вернули четыре установки С четыреста у турков неблагодарных, которые пошли на поклон к Соединенным Штатам Америки.
Все не так просто. Насправді президент Туреччини хоче купувати американське озброєння, зокрема літаки F тридцять п'ять, але є умова – позбутися спочатку купленого у Росії.
Програма F тридцять п'ять для Туреччини несумісна з її використанням ракетних комплексів С чотириста. Якщо Туреччина зможе залагодити наші занепокоєння з цього приводу, тоді може статися відновлення процесу переходу до програми F тридцять п'ять.
Соединенные Штаты довольно ревностно относятся, чтобы на территории страны НАТО, которые они там могут передавать, ну, продавать э, как эф тридцать пять, так и системы Патриот, но чтобы были российские, в принципе, одни из самых современных систем.
Кілька місяців тому Ердоган зустрівся з Трампом, і той пообіцяв йому вигідну угоду.
Ми збираємося обговорити системи Петріот. Ми обговорюємо також F тридцять п'ять, і я думаю, він зможе успішно купити у нас все, що захоче. Їм потрібні певні речі, і нам теж щось потрібно. І ми врешті-решт прийдемо до вигідного для всіх рішення.
Росії повернення проданих систем теж обійдеться недешево, їм доведеться сплатити Туреччині їх повну вартість.
Там сумма составляет Около двух с половиной миллиардов долларов, ну, то есть довольно-таки сумма ощутима.
І хоча Путін постійно заявляє, що Туреччина є дружньою країною, партнером і союзником, з боку Ердогана все явно виглядає інакше. І він співпрацює з Росією тільки у разі великої вигоди для своєї країни.
Президент Турции непростой партнер, и он всегда отстаивает свои интересы. Ну, не личные, а интересы страны. Но это нельзя сказать, что он пытается сесть на шею. Он просто борется за то решение, которое, по мнению его правительства, его советников, является оптимальным.
Если Турция чувствует, что в какой-то момент времени нужно сделать определенный реверанс в сторону Москвы, они будут это делать. А если они чувствуют, что сотрудничество с Европой и Штатами могут, может выйти на а, качественно новый высокий уровень, они опять же будут смотреть в сторону а, коллективного Запада.
Турецький президент неодноразово дипломатично принижував Путіна. Наприклад, спеціально спізнився на зустріч і змусив російського диктатора ніяково тупцювати на місці.
Турция выступает где-то хабом, э, скажем так, для Российской Федерации по многим аспектам, как по товарам двойного назначения, так вот и по энергоресурсам, как и э, по э, Росатому, ну, по многим. Поэтому просто так отвергнуть, э, хотя, я бы честно сказал, нагловатое <laughs> предложение со стороны Турции, Россия, конечно же, не может.
Крім того, Ердоган виступив проти війни з Україною і всіляко намагається відігравати роль миротворця.
У мене більше бажання організувати зустріч Путіна та Зеленського в Стамбулі чи Анкарі. Я не виключаю також запрошення президента. Я також, я також хочу взяти участь у цій зустрічі, щоб Стамбул став центром миру.
Тому скільки б російська пропаганда не розпиналась про дружбу і партнерство, ті, хто ще хоч якось будують стосунки з Росією, роблять це виключно заради великої вигоди для себе.
Екстрено Китай знову перекинув Р Ф на свій бік, удар, від якого Москва не може оговтатися. США вже сигналізують, а закулісні переговори Трампа і Сі Цзіньпіна вирішили долю гри в Центральній Азії. Росія втрачає контроль, її вплив розсипається на очах, а Китай піднімає ставки до максимуму. Всі виходи Кремля заблоковані, і лише час покаже наступний крок Піднебесної. Це треба бачити на власні очі.
Китай і Росія – хто ж вони? Союзники чи партнери за розрахунком?
И в нашей есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Публічно Пекін говорить про партнерство, але на ділі зменшує залежність від Москви і посилює контроль над її територіями.
Это ситуационные партнеры. Партнеры. Китаю выгодна сырьевая сторона Российской Федерации, Российской Федерации нужна технологическая сторона Китая. Более того, Путин готов выполнять специфические задачи как Китая, так и стран глобального юга в противостоянии с американцентричным миром. И если Россия готова разбивать лбом эту стену, своим лбом, а не чьим-то другим, то я думаю, конечно, Китай будет не против и принципиально будет стоять в стороне и смотреть.
Водночас Китай і досі не засуджує вторгнення Росії в Україну. Сі говорить про мир, але не називає Москву агресором і продовжує економічну співпрацю.
Мы же прекрасно понимаем, чем слабее Российская Федерация, тем более комфортно она для Китая. Потому что в России чем становится все меньше и меньше аргументов для какого-то, ну, паритетного диалога. Поэтому все, что происходит, оно происходит сейчас, ну, в таком стиле конфуцианства, если хотите, да, когда Китай готов подождать. И все, что происходит, оно по большому счету в, в рамках стратегического планирования и стратегических интересов Китая.
А що ж з цього приводу думають Сполучені Штати?
Хочете, щоб Китай тиснув на Росію, щоб вона припинила війну? І я хотів би, щоб Китай нам допоміг у питанні з Росією. Ми ввели дуже серйозні санкції проти Росії. Думаю, санкції дійсно кусаються. Вони дуже жорсткі. Але я хотів би, щоб Китай нам допоміг. У мене, як ви знаєте, дуже хороші стосунки з головою Сі. Дійсно хороші.
І чи зможуть та чи захочуть США тиснути на Китай у цьому питанні, не менш важливо. Адже наступна зустріч глав держав може відбутися вже на початку наступного року.
Нет, вопрос так не стоит. Почему? Потому что если выстраиваются конструктивные взаимоотношения между Штатами и Китаем, да, тогда вопрос не стоит про давление одной из сторон а, на другую. Как раз в балансировании вот этих интересов между, ну, Китаем и э, Соединенными Штатами Америки и лежит э, ключик, ну, того самого давления на Российскую Федерацию.
Але переконати Китай допомогти у вирішенні війни – це, як не дивно, справа не США, а України. І цей процес вже розпочався.
Кислица, первый зам иностранных дел Украины, сейчас находится где? В Китае. И буквально сегодня выставили уже совместную фотографию с послом Соединенных Штатов в Китае. То есть с большой вероятностью сейчас украинский МИД, украинские дипломаты будут налаживать взаимоотношения с Китаем через Соединенные Штаты Америки.
Показовий момент – економіка. У Китаї знижується попит на нафту, через що ціни опускаються нижче комфортного рівня для російського бюджету. Пекін не намагається підтримувати ринок заради Москви. Він діє виключно у власних інтересах.
Сейчас Китай все больше и больше берет под полный, под полный, ну, по сути, монопольный контроль Российскую Федерацию. Медленно, но уверенно, потому что Одно дело насаждать какие-то политические решения, а другое дело, когда Российская Федерация полностью и всецело, ее, прежде всего, военно-промышленный комплекс, ну, зависит от Китая, от чипов, от оборудования и так далее и тому подобное. Поэтому, собственно, через поглощение России, российской экономики, Китай полностью поглощает и Россию.
Паралельно Китай посилює вплив у Центральній Азії. Інвестиції, транспорт, енергетика – все це витісняє Росію з регіону, який Кремль десятиліттями вважав своїм.
Российская Федерация уже от Китая никуда не денется. Она уже в статусе младшего партнера, и Китай уже может с Российской Федерацией говорить с точки зрения силы и с точки зрения, по сути, ну, ультиматумов. Но внутренних, не публичных. Ясное дело, что у них там публично все хорошо, красные дорожки, но, поверьте, разговоры между ними не самые приятные.
І без єдиного пострілу Китай відбирає російські території.
А китайцы давно заявляют, он Байкал-то наш. Я говорю, так правильно, они скоро скажут, что Крым наш.
У східних регіонах зростає частка китайського бізнесу. Заходять компанії, переїжджають підприємці, формується економічна і демографічна залежність від Пекіна.
Они и так всеми нашими ресурсами, золото, уголь, нефть, газ, всем пользуются. Она мировая держава, мы живем в нищете.
И вот тут, кстати говоря, заключается одна из сегодняшних точек ихнего конфликта. Ну, потому что это, ну, безумно не нравится Путину, а, потому что Россия теряет субъектность, Россия теряет вес, а, и всем уже невооруженным взглядом видна, ну, внутренняя конкуренция уже между Россией и Китаем.
Китай веде власну гру. Він продовжує співпрацю з Росією, але лише на вигідних для себе умовах, водночас зберігаючи діалог зі США. У цій, у цій схемі виграє Пекін, а Путін поступово втрачає вплив і можливості.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!